Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні закінчився турнір Дракона Бліц турнір, під час якого можна було фармити х3 швидкість, і я трішки підзатарився, підфармив, зробив 320 заходів і, надіюсь, завдяки цьому зможу пришвидшити свій аккаунт. Зайняв перше місце в турнірі, давайте подивимось мій результат, мені самому цікаво, скільки вдалося нафармити поінтів, але перше місце в групі взяв 100%, тому що фармив дуже швидкою пачкою. Так, перше місце 43 тисячі, непогано, можливо, я десь є в загальному рейтингу, і давайте навіть переглянемо, мені це цікаво. Так, перше місце 700, <laughs> зрозуміло, 200. Я вважав, що я багато відфармив дракона, але, як виявляється, зовсім ні. Тільки половина результату із топ-100. Чомусь я був переконаний в тому, що в мене доволі непоганий результат, але люди під х3 зливають в рази більше енергії. Тому давайте подивимось. Спочатку, чим я фармив. Так, закрити пларіму. Відстаньте, будь ласка, я розумію, що я тільки що зайшов в гру вперше за день, але не потрібно мені стільки ваших пропозицій. Так, перейдемо до дракона. Фармив я ось такою пачкою. Качав різний корм, тут і кровопий, це і мачуха, і кіоку були викачані, багато легендарок. Докачав її також, звичайно, качнув корму. Давайте ще раз сходимо. Тут вийдемо з бою, звичайно, вибачаюсь. Фармилась якраз ось така пачка в мене. Коник плюс друїд Руарк. Абсолютно жодного фейлу не було за весь час. Тут трішки не вистачає демеджу для коника, що псує мій результат по швидкості проходження, звичайно. І 330 заходів було зроблено. Надіюсь, що шмоту нападало доволі багато, його велика кількість валяється на пошті, декілька разів доводилось навіть чистити. До цього я думаю, можливо, вставлю шматочки перших дропів, як я тільки заходив, ставив 200 заходів до цього відео, але можливо ні, можливо вистачить того, щоб подивитися, що нам надропало також. Взагалі нічого не фармило, окрім дракона. Подивимось, давайте, скільки вдалося нафармити ось цих монеток для того, щоб відкривати карти долі. 10 500 монеток за 12 тисяч, за 13 тисяч енергії.
Доволі цікавий результат. Я надіявся, що тут буде тисяч 15 принаймні, але не підфартило, як виявилось, що доволі сумно і тут. Так, по статам коник ось такий. Просто аренний кінь, нічого особливого. Думаю, такого зараз може зібрати кожен, але основне тут 6 зірок. Без зірок він взагалі не буде грати. Другий труарк просто одягнений в реген, щоб трішки міг переживати багато захисту, 200 швидкості. І точність зібрана для того, щоб він міг повертати штраф. Штрафи, а саме яди і слабкість, штраф атаки на дракона. На тому все, більше нічого не потрібно ніби для них. Велика кількість речей, давайте зараз підемо. Попродаємо те, що валяється на складі, я це буду робити без коментарів. Хоча для початку розповім, як я продаю, як я чищу. Виставляємо п'ятизіркові, рарні і епічні, і продати, обрати все. Тут, якщо з дракона воно взагалі не потрібне на моєму етапі гри. Далі легендарне. Ось це все продаємо, а сети швидкості залишаємо більшість. Тому що руди вистачає і можна її перековувати. Тим більше тут валяються всякі міфічні речі, в яких можна піймати 5 проків. І відразу давайте переточимо на 2 і дивимося, чи залітає ось сюди. Ні, продаж. І таким чином я буду далі провіряти ці речі. Якщо є 2 проки, точимо далі. Нема 2... Стоп. Якщо ще один сюди. І переробку. Ні, не то. І продаємо відразу. І ось таким чином я зараз підчищу все. Повернусь на шестизіркових речах. Так, на шести зірках я виставляю 6 зірок і рарки, передивлююсь, обрати все і передивлююсь тапки, можливо, тапки на швидкість можна залишити, але все інше можна спокійно собі продавати, воно взагалі не потрібне. Далі виставляємо епічне і пробиваємо низи, де немає швидкості, ми її відразу продаємо. Навіть ось такі рукавиці я вже починаю продавати, вони мені взагалі не потрібні.
Стоп, а це з аренки річ, тому залишимо. І тут також шукаємо, де є швидкість, і залишаємо її. Тому що руди епічної взагалі немає, і перековувати дані речі я точно не буду, тим більше сетів швидкості. Далі проточуємо. Тут можна навіть на 4 точити. Мені потрібно тільки 3 проки, і менше як 3 мене не влаштовує, тому точимо на 4. Не падає швидкість і річ іде на продаж відразу. І так, початок дуже сумний, але у нас ще є велика кількість речей. Я б хотів сказати, але таке враження, що щось пропало і збилося за весь час. Тому закриємось так і йдемо забирати далі. А там всі речі, які будуть не проточені із сетів швидкості, це те, що нам потрібно, тому що воно може заглючити навіть коли закриваєш через ось цей хрестик. Я чомусь вважав, що речей там більше повинно бути. Так, зараз це пришвидшимо. Ну і повторимо все те ж саме, що і робили до цього. Ну і тепер найцікавіше подивимося, що нам надропалось. Тут велика кількість міфічних шмоток, але чомусь мені здається, що тут нічого толкового не буде. Про те, що довелось потратити величезну кількість рубінів, в мене було 5700 плюс енергії запаси. І так, це продаж, не цікаво навіть на перековку. Так, швидкість є, давайте відразу на 12. Три проки, будь ласка. Ні. Непогана річ, але для мене це не потрібно. Все, що менше 3 проків, взагалі не цікавить. Мінімальні проки по 5. Я думаю, тут буде 3. Ні, <laughs> навіть цей прогноз не спрацював, тому на продаж. І черговий прок в плоску атаку. Давайте на 12. І на продаж.
Взагалі нічого цікавого, я чомусь надіявся, що хоча б 2-3 речі за таку кількість енергії вдасться проточити. Давайте спробуємо. Сюди. Ні. Відразу продаж. Коли це висіло в результатах мультибоїв, здавалося, що тут просто неймовірна кількість гарних речей, але там переглянути кожну річ не можна. Давай, сюди. Давай, 4 проки. Ні. Але руди вистачає, можна ще докупити навіть в клановому магазині. Давайте. Швидкість, ні. Ну, ось це непогано, до речі. Кришан, швидкість, кришкода і захист. Ось такий щиток можна залишити, але це все-таки не те, заради чого ми фармили стільки того дракона. Це відразу на продаж і тапки. Взагалі не цікаво. Ну, жодної речі адекватної немає. Таке сміття я не хочу зберігати навіть на аккаунті себе, тому що слоти чогось та й вартують. І ось такі результати по швидкості в мене х3 на швидкість. Хотів би я нагадати. І це 330 заходів, наскільки я пам'ятаю. Ось це все я буду переточувати, пробувати ловити швидкість, нічого іншого. На перековку такі речі не відправляю. Не падає швидкість, продаємо. І так з усім буде. Але це вже буде під якусь проточку артефактів. Закриваємо ось так, і воно повинно зберегтися у нас. Принаймні є така надія, але переглянемо ще раз, можливо, щось залишили. Ні, всі речі проточені, значить тут нічого нового немає. Ось такі результати. Ось така пушка, ракета і ось такий щиток. Пишіть в коментарі, що вдалося нафармити вам, як ваші результати, скільки ви злили енергії і взагалі чи варто на ось це все тратити енергію, чи можливо краще пофармити якогось цього на та Альнаме, наприклад, або таланти викачати для якогось героя, тому що, як на мене, це взагалі не виправдано. До речі, завтра проточка. Ось цих ресурсів дуже мало за 13 тисяч енергії. Це взагалі нічого немає. Ну, перше місце в турнірі круто, але за перше місце там давали синій уламочок. І це також сміттєві нагороди, тому взагалі більше не буду брати участі в подібних турнірах. Це все я б сказав, ошуканство. Краще позбираю рубінчики для того, щоб фармити тимчасове підземелля. Там також нічого не падає, але під час цих подій хоча б можна забрати якісь реліквії. Я понадіявся, що ось тут зможу забрати, але 3000 рубінів пішло на це, і за 10 карт долі я точно <laughs> не зможу забрати ось ці крафти. Тут загалом 40 штучок потрібно відкрити. Тому ось таке вийшло відео. Можливо, комусь сподобалось. Протисніть вподобайку, напишіть коментар. І, звичайно, хто ще не підписаний, підпишіться на канал. І до зустрічі в наступних відео та стрімах.